Всім привіт! Закінчились робота на вгороді. Тепер моя робота з кімнатними квітами. І сьогодні я вирішила перевірити, як почуваються мої клубішки маленьких глоксиній. Ось вони в мене в таких стаканчиках підписані. Це клубішки з листочків, вони там маленькі. І їх дуже рідко треба поливати, щоб не згнили. І поливати треба так, щоб вони і не засохли. Це така, знаєте, з листочка глоксинії це така собі лотерея. Тому що я зараз покажу вам, вже перевірила пару ящиків, я покажу, скільки я викинула, прибрала стаканчиків, де бульбашки засохли. Ось купа стаканів, я їх перевіряла, висипала, ще зараз покажу вам, висипала в мисочку і дивилась, чи є там клубішок, чи немає його. Ось беру стаканчик, перевертаю і перевіряю. Тут клубішок є маленький, бачите, ось він. Але ж до весни е, ще треба також його зберегти. Він також може пропасти, як і решта, які, з яких я викинула стакани. Із такого маленького клубішка виростає дітка, і в течение року наростає листя, наростає клубішок. Глоксинія потребує добрив, вона квітує. І на наступну зиму цей клубішок повинен бути вже більший. Він, він підростає. Так що глоксинія має такі собі свойства. Якщо в кого є питання по глоксиніям, задавайте. Мій вайбер написаний.